Somebody once told me the world is gonna roll me. I ain't the sharpest tool in the shed. She was looking kind of dumb with her finger and her thumb in the shape of an L on her forehead. Well, the years start coming and they don't stop coming. Fed to the rules and I hit the ground running. Didn't make sense not to live for fun. Your brain gets smart, but your head gets dumb. So much to do, so much to see. So what's wrong with taking the back streets? You'll never know if you don't go. You'll never shine if you don't glow. Hey now, you're an all-star. Get your game on, go play. Hey now, you're a rock star. Get the show on, get paid. Only shooting stars break the mold. It's a cool place, and they say it gets colder. You're bundled up now, wait till you get older. But the media men beg to differ, judging by the hole in the satellite picture. The ice we skate is getting pretty thin. The water's getting warm, so you might as well swim. My world's on fire, how about yours? That's the way I like it, and I'll never.
Алло, нахуй! Алло! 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 Шо ви, ебаньте? Сука, камера ебуча, ти, только не сегодня, нахуй. Я прошу тебе. Будь ласка, блядь. Есть? <laughs> What's up? Як ви нахуй? Як вам нахуй? <laughs> Ахуєть. Ви поняли, як воно емоції передає, я в ахуї. Так, чекайте, мене бісить ця камера, блядь. Ой, я в ахуї. Блядь! Все чую, все есть. Все, пизда, зараз дайте мені секунду, нахуй. Як вам? Єбанулись? Я вам 43 тисячі нахуй! Єбать! Єбать! Я єбанусь! А 43К, блядь! Це Ігор написав! Пізда, блядь! Це піздець. Ігор, ти написав чи ні, блядь? 43, блядь, я в ахуї, нахуй, ну. Подождіть. Бля, Лебіга, що з тобою написав, козьол, єбать. Оце забайтив нахуй! 48 тисяч. Ігорю Лачину, дякую велике нахуй! Братуха, дай Боже всього. Скоро, ще чуть-чуть і 50К онлайна нахуй. Так, як вам? Кажіть, ну, ви ожидали, що так буде? Только чесно. <laughs> Ви ожидали, що така хуйня буде? Не ожидали, бля, йобаний? Ну його нахуй, я согласен, блядь. Я 50 тисяч онлайнов! Уу! What's up? Це вообще пизда!
50к! 50! 50! Охуеть! Я в ахуе. <laughs> Я ебу, блядь. 50к, guys! Дякую всім. Ви, кстати, можете сторіси уїбать теж, нахуй. Ви моя підтримка, ніхуя ся. Розкажу вам тихесенько, легесенько, в чому вообще прикол. Може, тут є люди, які не викупають. Чого я вообще зробив косплей на Шрека? Ми з вами зібрали 1 мільйон гривень для ветеранів на протезування, для Superhumans і для ССО, які зараз за кордоном. Ми зібрали для них лям більше мільйона гривень. Хоча я просив тільки 800. Через це я зробив цей косплей. Це буде продовжуватись нахуй далі. Ми будемо робити косплеї за закриття зборів. Як вам така хуйня? Вот, в цілому все об'яснив нахуй. Які в нас сьогодні плани? Закрили їбало, слухаємо Шрека сюди, нахуй. У нас плани такі. Ми сьогодні граємо. А, ні, ми з вами, ви охуєєте, нікуди не розходьтесь, бо ви охуєєте. Ми з вами будемо повторяти меми з Шреком. Ми з вами будемо повторяти меми з Шрека, щоб, ну, старі ті відоси вже ушли нахуй. І вмісто них вже було це, як то говориться. Потім ми будемо з вами грати Шрек 2. Легендарна стара гра, яку грали всі. Ми будемо її грати. А в кінці ми дивимося Шрек 1, нахуй. Ми сьогодні повторяємо нахуй, робимо нові меми, блядь. І граємо Шрек 2, блядь, десь годинку максимум. Бо там таке, воно трошки, ну, там не то, що я б не сказав, бо що там інтересно. Богдан, ти заскрінив 50к онлайна, скажи мені. Брат, ти топ-1 світу! Та ну нахуй! Я їбав! Я їбав! Ми топ-1 світу прям now, нахуй! Хто такий косплей робив, питаю, сука! Питаю нахуй! Ви їбанулись, гляньте сюди, сука! Глянь, які у мене черевички! Гляньте, які черевички! Це вообще пиздец! <laughs> Мои черевички! Сумочка вот тут есть, вот такая, поясочек, блядь. Жилеточка и вот так, блядь. Охуеть, и двери нахуй вынес. <laughs> Пиздец. Сука, легендарна хуйня сейчас происходит, я в ахуе. І пузо те саме. Богдан, блокуй людинку, блокуй людинку. Фу, аж хуйово, прикинь. Я щось, в мене такий адреналін бив, мені ж треба було попасти прям в ритм. Кстати, дайте кліп, будь ласка. Можна глянути, чи я попав, чи ні, блядь. Я переживав піздець. Бля, я на full screen відкрив, це піздець. Це ви мене отак бачите, я в ахуї. Я в ахує, я в ахуї. Так, дивіться, я старався для вас, скажу правду. Я вам ще скажу, скільки це стоїть, ви взагалі охуєєте.
Somebody once told The world is gonna roll me. I ain't the sharpest tool in the shed. She was looking kind of dumb with her finger and her thumb in the shape of an L on her forehead. Well, the years start coming and they don't stop coming. Fed to the rules and I hit the ground running.
Сука, фокусировка ебана!
What's wrong with taking?
Будь ласка.
You're
О, єбать охуєнно.
Hey now, you're an all-star. Get your game on, go play. Hey now, you're a rock star.
Охуєть.
Get the show on, get paid.
Охуєть, дуже чітко, заєбісь. Добре, що хоч це є. Бля, я не забрав цю, сука, вкладку їбучу, ну похуй. Так, скільки це все стоїть? Давайте вгадуйте. Зараз ми закриємо це питання, нахуй, з вами. Щоб ви розуміли, що я вас люблю, нахуй, ви розумієте? І я готов робити все, нахуй. 10К, 5К. 10, де, ага. 8 тисяч гривень. 10, ага, 500 гривень. Ага. Значить, кажу, цей косплей коштував 1500 доларів. What's up? What's up? Дай Боже, дай Боже. Я скачав відоси, як це все робилось. Я скачав відоси, як це все робилось. Да, це піздець. <laughs> Да, 1500 доларів, щоб провести один стрім. Охуєть? <laughs> Клас, блядь. Так, <clears throat> я скачав відоси. Покажу, як вам це робився. І попиздимо з вами. Я зараз включу. Бля, ви там вже надонатили, йоб твою мать, блядь. Вони ж виключені, подожди чуть-чуть. <clears throat> Привіт від Лачина. Лачину здоровий, сука, великий привіт, нахуй. Братуха, дякую за підтримку. То дуже важливо, курва, розумієш? Дякую тобі велике, братуха. А, це косплей, я думав, захворів. Передавайте вітання. Козьол йобаний. <laughs> Козьол йобаний, ти є. Дякую тобі, братух, велике. Дякую. Радий всі вітати. Ви можете, кстати, підписатись на цей Twitch канал, бо буде багато розйобів, guys. Буде багато розйобів. Ви можете підписатись, а бот в чаті напише ваш нік і скаже "вітаю в родині", якщо ви того не знали. То такий прикол. <clears throat> Пізда, зірвав голос.